Техас кинув виклик федеральному уряду та президенту Байдену. Чи може штат, в якому міграційна криза є основним полем двобою між штатом та федеральним урядом, спровокувати широку політичну кризу або навіть громадянську війну? І як такі коливання навколо південного кордону можуть вплинути на пакет військової допомоги для України, який досі не проголосований у Конгресі? Про це сьогодні і поговоримо. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та діліться моїми відео зі своїм оточенням. Техас – це один із найважливіших для економіки США штатів. На нього припадає біля 9% всього ВВП країни. Це потужний центр американського нафтовидобутку, сировини, яка здебільшого є запорукою американського впливу у світі. За обсягом видобутку нафти Техас посідає третє місце у світі після Росії та Саудівської Аравії. ВВП Техасу – це 2,3 трильйони доларів. Це трошки менше, ніж ВВП Франції або ж Мексики, та точно більше, ніж ВВП Росії. Після війни за незалежність Мексики Техас знаходився в її складі. Не дивлячись на те, що Мексика стала федерацією, політичну автономію штату було мінімізовано. І в країні тривала криза між владою та федералістами. Але тоді Техас був малонаселеним штатом і на додачу вразливим до нападів корінного населення. Зрозуміло, що і вплив штату був відповідним. Але згодом уряд Мексики послабив міграційне законодавство, щоб населення штату зросло. Так і сталося. Тисячі американців зі Сполучених Штатів Америки почали скуповувати землю та заселяти мексиканський штат Техас. Багато з цих американців були рабовласниками, і більшість принесли з собою значні упередження щодо інших рас. Також офіційною релігією Мексики був католицизм, а більшість американців були протестантами, які не довіряли католикам. Тому суспільно-політична напруга у штаті була неминучою, особливо після того, як Мексика скасувала рабство у 1829 році. Цей крок кричуще обурив американців, які заселили штат, але мексиканська влада стояла на своєму. Через невдоволення техасців щодо скасування рабства у 1830 році президент Мексики запровадив закони, які заборонили подальшу міграцію до Техасу зі Сполучених Штатів Америки, підвищили податки та підтвердили заборону на рабство. Але американці просто обходили та ігнорували ці закони. Вони продовжували іммігрувати до Техасу, скуповувати землі та приносити свої звичаї. Наприклад, після запровадження цих законів вже до 1834 року у штаті проживало близько 30 тисяч англомовного населення і лише 7 тисяч мексиканців. До кінця 1835 року в Техасі проживало майже 5 тисяч поневолених африканців і афроамериканців. На той час це 13% неіндіанського населення штату. Абсолютно незважаючи на те, що вже 6 років в Мексиці рабство було заборонене. Зафіксуємо, американські мігранти заполонили мексиканський штат.
Просто так, для галочки. У 1834 році до влади в Мексиці прийшли центристи, які були проти автономії на містах та фактично скасували її. Після цього в Техасі почались заворушення, які переросли у війну за незалежність Техасу від Мексики. І вже у 1836 році було проголошено декларацію про незалежність. Виникла Республіка Техас. Того ж року новостворена республіка подала заявку на приєднання до Сполучених Штатів, але та була відхилена. США відмовились, бо побоювались приймати такий великий та політично нестабільний штат, який буквально на очах виборов незалежність у Мексики через конфлікт між урядом та штатом. Республіка Техас була невизнаною, і це ставило під сумнів економіку країни, тому влада шукала можливості дипломатичного визнання іншими країнами. Але згодом це не знадобилось. У 1845 році Техас офіційно був анексований Сполученими Штатами Америки. Далі була війна з Мексикою за Техас та встановлення чітких кордонів між Сполученими Штатами та Мексикою. І ці кордони сьогодні стали епіцентром політичної кризи між федеральним урядом Сполучених Штатів та владою штату Техас. Перед тим, як ми перейдемо до сьогодення, нагадую вам поставити вподобайки та написати, як ви думаєте, яка доля спіткає Техас в цій боротьбі з федеральним урядом. Також, якщо ви хочете підтримати мій канал, ви можете зробити це за допомогою спонсорства YouTube, платформ BuyMeACoffee та Patreon. За це ви будете отримувати завчасний доступ до моїх відео. Всі необхідні посилання будуть в описі відео. Дякую за увагу та дякую всім тим, хто вже підтримує мій канал фінансово. Особиста подяка пану Микиті. Почалось все в, здавалось би, далекому 2023 році, влітку. Тоді губернатор Техасу, республіканець Грег Ебботт, наказав встановити багатокілометрові бар'єри з колючого дроту по всій лінії кордону, щоб мінімізувати ризик нелегального перетину. А прибувших до штату нелегалів організовано почали вивозити до демократичних штатів, де прийнято критикувати такі різкі антиміграційні заходи. Так би мовити, щоб там безпосередньо відчули, яку шкоду несе нелегальна міграція. За каденцією Байдена міграційна криза на кордоні з Мексикою жахливо погіршилась. Тисячі мігрантів з Центральної та Південної Америки буквально штурмують кордони. А президентські вибори та криза в республіканській партії роблять з цієї проблеми чудову почву для політичної кампанії. Один з мага-республіканців Мет Гетц навіть публікував у своєму твіттері українські паспорти, які нібито були знайдені біля стіни на кордоні. В січні адміністрація Байдена звернулась до Верховного суду з проханням надати уряду повноваження про видалення колючого дроту на кордоні. І цього понеділка Верховний суд Сполучених Штатів надав федеральному уряду такі повноваження. Але це рішення викликало обурення серед техасців, які повністю підтримують заходи, вжиті губернатором Грегом Еботом. А в соціальних мережах почали з'являтись хештеги про так званий текзіт, тобто про вихід Техасу зі Сполучених Штатів Америки. Губернатор Ебботт теж публічно відкинув рішення суду і заявив, що Техас перебуває під вторгненням, яке надає штату конституційне право на самозахист. Фактично, він висловив некору рішенню Верховного суду Сполучених Штатів та сказав, що Національна гвардія штату буде й надалі прокладати нові лінії колючого дроту вздовж річки на кордоні з Мексикою. 26 губернаторів республіканців підтримали позицію Техасу. А Рон Десантіс, губернатор Флориди, порушив питання про можливість відправлення гвардії свого штату для надання допомоги своєму техаському колезі. Колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп також закликав губернаторів використовувати солдатів гвардії для допомоги Техасу. Адміністрація Байдена висунула ультиматум губернатору Техасу і надала 24 години для виконання постанови Верховного суду США і передачі прикордонних патрульних постів федеральному уряду. Але техаські силовики відмовляються пускати назад на кордон федеральних прикордонників. Фактично, уряд Техасу відмовляється дотримуватися федеральних законів. У зв'язку з цим демократи вимагають від Байдена більш рішучих дій, наприклад, забрати підрозділ Національної гвардії Техасу під федеральний контроль з-під контролю губернатора. Але це доволі ризиковано, бо спочатку потрібно запровадити надзвичайний стан, а відповідно визнати, що саме федеральний уряд призвів міграційну кризу до піку, що не дуже окей для президента, який прагне отримати свій другий термін. Тому Білий дім обрав тактику звинувачень республіканців, які під тиском Трампа відмовились приймати безпековий законопроект щодо кордону. Байден закликав Конгрес ухвалити цей двопартійний законопроект, заявивши, що закриє кордон у день, коли законопроект стане законом. Російська пропаганда, звісно, в повному угарі від подій, що розгортаються у Сполучених Штатах Америки. Начебто це реально може призвести до проголошення незалежності Техасу. Але це вкрай маловирогідно. По-перше, економіка штату, про яку ми згадували на початку відео, стала такою успішною завдяки знаходженню Техаса в складі Сполучених Штатів Америки. Навряд чи незалежний штат, який в односторонньому порядку проголосить незалежність, зможе підтримувати відповідний рівень інвестицій та торгівлі. По-друге, попри те, що сецесія, право на вихід території з країни, вважається природнім правом, юридично штат не може відокремитись від Сполучених Штатів Америки. У 1869 році Верховний суд виніс рішення, в якому зазначив, що одностороння сецесія не може бути дозволена. Звісно, ми зараз бачимо, як рішення суду ставиться під сумнів владою штату. Але мова йде про подію, з якої можна отримати політичну вигоду. А от незалежність Техасу принесе лише великі ризики та загрози. Але нам в Україні, де дуже крихке уявлення про федерації, слід розуміти, що кожен штат – це як окрема держава зі своїми правилами та зі своєю владою, яка балансує інтереси з федеральним урядом Сполучених Штатів Америки. В цьому сутність федерації. І подібні сутички просто визначають ідею федерації в постійному діалозі між урядом та штатами. На додачу, губернатор Техасу Грег Ебботт – активний та впливовий діяч в республіканській партії.
Він активно подорожує за кордон та особисто залучає інвестиції та масштабує свою впізнаваність. Навіть під час цієї кризи Грег знаходиться в Індії, де веде перемовини про інвестиції та залучення робочої сили. Це природня робота губернаторів. А от в листопаді минулого року американські ЗМІ серйозно оцінювали Грега в якості кандидата у віце-президенти в парі з Дональдом Трампом. Вже тоді було очікувано, що безпека кордону стане головною проблемою на загальних виборах, і такий консервативний прикордонний губернатор, як Ебботт, міг би посилити кандидата від республіканської партії. Тому цілком реально, що політичні амбіції Ебота простягаються далеко за межі штату. Для України історія з цим конфліктом погана новина. Сполучені Штати заклали в один законопроект підтримку України та безпеку на кордоні. Під тиском Трампа цей законопроект провалився, а двопартійна увага буде прикута до кордону, щоб так чи інакше отримати політичну вигоду. Україні важливо не спекулювати на темі кордону. Для американців це дійсно велика проблема, і ми тут маємо це розуміти. Республіканці, як ніхто інший, залучені в це протистояння. А як ми бачимо, саме від них залежить новий раунд військових пакетів для України. Прихильники допомоги Україні в цій партії вже почали шукати план Б. Вони розуміють, що законодавство щодо посилення безпеки кордонів мертве разом з новим пакетом військової допомоги для України. А думки про винесення цього пакету та голосування по ньому окремо стикаються з Дональдом Трампом, який має надзвичайний вплив на республіканців нижньої палати та чинного спікера Джонсона. В цьому головна проблема. Україні конче потрібно залучитись підтримкою Дональда Трампа не тільки до його перемоги, а вже сьогодні. Дякую, друзі, за перегляд. Обов'язково ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!